Колектив Центральної міської бібліотеки імені Лесі Українки систематично влаштовує цікаві творчі чи тематичні вечори на базі читального залу бібліотеки, чим поступово завойовує імідж культурного та просвітницького центру Коростеня. Свіжий приклад: бібліотекарі на чолі з директоркою Галиною Боцман влаштували зустріч юних гуртківців-журналістів, учнів НВК номер 12 з професійними журналістами, які працюють чи працювали у медійному просторі міста. Серед запрошених були редактор газети «Вечірній Коростень» Віктор Васильчук, журналіст творчого об'єднання «Коростень телебачення» Ірина Ляшук, журналіст Коростенського радіо Інна Утікеєва, член спілки журналістів Ольга Городник та журналісти-радійники Євгенія Виговська і Тетяна Корольова. Остання, зокрема, журналістиці віддала аж 40 років свого життя. В ролі журналістів на зустрічі виступали гуртківці, а от справжні журналісти виступали у ролі тих, кому задають питання, тобто інтерв'ювованих. Зустріч відбувалася у форматі прес-конференції. Журналісти розповідали про те, як власне потрапили у журналістику. Відповідали на питання стосовно професійного розвитку, пріоритетів і проблем, ділилися власним досвідом вибору тем, роботи з людьми, вели розмову на теми совісті, моралі, ролі журналіста в житті суспільства. За найкращі запитання юні журналісти отримали призи-подарунки від журналіста і письменника Віктора Васильчука. Проте хотілося б, аби цей вечір прес-конференція стали у нагоді гуртківцям передусім під час остаточного визначення щодо майбутньої професії.